Війна застала нас усіх зненацька, таких, якими ми були тоді. І поки хтось вважає, що війна це цяцька, вмирають хлопці молоді. Як захищають патріоти шматочки рідної землі. Коли у небесах летять пілоти, яких чекають в кожному селі. Війна застала біля дому когось сніданком поруч столу, а дехто їхав на роботу, але зустрів руську сволоту, яка вбиває без розбору. А ми шукаємо опору в якихось типу членів НАТО, але лише там балачок багато. І б'ємося одні єдині, бо не дозволим Україні програти натискам русні, які неначе в морі хвилі, що хочуть мірятися в силі. Але не варто то робити, бо зайвий дім можна спалити. Та й кулю в лоб пустити можуть, а потім трупи всі на купу зложуть. У Бучі дівчинка благала, лише щоб мама не вмирала, яку гвалтують росіяни, а потім колять всім своїм баяни, щоб їм зосталось менше жити. І в муках буде він просити пробачити йому усе, але м'ясник йому башки знесе. Війна – це теж життя, в якому є і каяття, але немає співчуття. Життя, здається, без любові – це лиш прогулянки драйвові. Це знають ті, хто лиш існує, а ті, хто це життя цінує, усі висоти в нім штурмує. Солдати, хлопці, пацани, в Росії люди, барани, вони не знають слова воля, та здохнути у нас – це їхня доля. Вставайте всі, не бійтесь зграю, боріться за життя та за слова кохаю.